п'ятнадцятого власне, листопада розпочинається Різдвяний піст, яким ми готуємося до зустрічі одного з великих свят, дванадцяте свята Різдва Христового.
Різдвяний піст також ще називають Пилипівкою, бо починається наступного дня після свята апостола Пилипа. Триває він сорок днів, через що цей період отримав ще одну назву Малої Чотиридесятниці.
Це є особливий період, і ще називають Малою Чотиридесятницею, під час якого православні християни приділяють більше уваги власне для своєї душі, відвідують частіше храми і водночас дотримуються і тілесного посту для того, щоб зміцнити свою душу і укріпити своє тіло водночас.
Піст має на меті не тільки утримання від певної їжі, а й духовне очищення через молитви та добрі справи.
Також можна постити в ім'я, в ім'я наших воїнів, молячись за них і допомагаючи їм і матеріально, і молитвою. І тому зараз час посту – це особливий час пам'яті, згадки про користь, корисний час, який ми проводимо, приділяємо для власної душі.
Більшість опитаних нами людей не обмежують свій раціон через стан здоров'я, натомість пам'ятають про його духовний сенс.
Стараюсь дотримуватись посту, не завжди вдається, але все-таки стараюсь. Для мене це як для себе, знаєте, покращення себе. Ну, це точно не про відсторонення від їжі. А, знаєте, не їж людину, це, це для мене основне. От, а про їжу не завжди виходить, але стараюсь.
Я не пощу, бо я хворію. Мені не можна постити. Це очищення душі, тіла. Треба не говорити всяких, як той казав, дурниць, не обдурювати, не наговарювати ні на кого, вести себе нормально перед людьми. І так, такі, такі пісти, треба так все життя так жити, не тільки в піст.
Посту ми не дотримуємося, але рахую, що піст – це має бути в першу чергу духовний, а їжа то вже так.
На жаль, не дотримуюся. Я зараз не в тому стані, щоб дотримуватись посту, але, на жаль, і не дотримувалась до того, бо мій шлунок не дозволяє постити. Я думаю, швидше люди дотримуються посту тільки в харчуванні, а не в духовному.
Ну, дотримуюсь посту.
Я не дотримуюсь посту. Я не релігійна людина.
Водночас церква закликає постити розумно, аби не нашкодити своєму здоров'ю.
Ми не повинні постити в ущерб своєму здоров'ю. Ми повинні розуміти і пам'ятати, що піст має бути розумним.
І не можна йти з крайнощі в крайність. Так, ми можемо утримуватися від вживання скоромної їжі, але водночас тоді більше уваги приділяти для духовних читання Священного Писання, чи молитви частіше, чи навіть провести час більше в сім'ї.
Різдвяний піст не є найсуворішим з усіх церковних постів, але обмеження накладаються на продукти тваринного походження. Їжа повинна бути простою, рослинною. Не рекомендують постити людям із хронічними захворюваннями, вагітним, дітям і тим, хто важко працює. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.